Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 1 квітня, Київ. Крокую на огляд порцелянових виробів. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, деякі речі подивимося на вулиці з вами, а деякі в квартирі. От зараз іду по дорозі, мені зустрілася така локація цікава. Подивимося, що тут у нас за пропозиції і які ціни. Отже, будь ласка, сучасне 5 гривень. Японія 5. Без клейма. Для перших страв Будянський фаянсовий завод 5. Коростень та ж сама ціна. Чашки за 3 20 гривень. Суми. Друзі, цікаво. Чайні пари 6 чайних пар. Полонський фарфоровий завод, 1950 роки. Ціна за 6 300 гривень. Чайник. Полонне 80. Набір для прикрас. Складається з 6 одиниць. Має ручний розпис на всіх без виключення предметах. Клеймо, будь ласка, Київ. Київський експериментально-кераміко-художній завод. Він складається з двох однакових фарфорових виробів. Сюди можна класти кільця, сережки, намисто і будь-які подібні речі. Ваза.
Можливо, пудрениця, така без кришечки. І два предмета з кришечкою. Також зверніть увагу, на кришечці ручний розпис присутній. Також можна будь-що сюди розміщувати, навіть використовувати як цукорницю за бажанням. Друзі, він є рідкісним. Ціна такого набору 1200 гривень. Хто має бажання викупити, будь ласка, під даним відео залишу посилання в першому коментарі на телеграм-канал. Підписуйтесь. За бажанням замовляйте. Дитячий набір для сніданку. Він складається з 4 тарілок, дві з яких для перших страв, дві для других, дві чашечки з різним зображенням з різних боків. Тут хатинка, на тій курочка, з глечика з кришечкою, присутні елементи позолоти та дві пашотниці. Зараз всі предмети детально продемонструю. Будь ласка, зображення, клеймо «Дружківка», тарілочки для других страв, тарілочки для перших, для супчику чи борщу українського, будь ласка. Також всередині гарненьке зображення. Мається клеймо. Дві однакових чашечки, курочка ряба, хатинка, садочок біля хати. Всередині зверніть увагу, кантик типу позолоти, форма чашки цікава. Також присутнє клеймо, глечик, будь ласка, зі своїм зображенням, також двохстороннім. Будь ласочка. На цій стороні садочок, яблуня. Дуже гарна. Ну і дві пашотниці. Зображення деколь. Друзі, хто буде цікавитися, даний дитячий набір для сніданку повністю в новому стані, ціна його 2500 гривень. Будь ласка, переходьте під даним відео за посиланням на телеграм-канал. Хто має бажання, можете замовляти. Він є рідкісним та індивідуальним.
Гарний сервіс ручної роботи, зображення волошки, васильки. Є дуже гарний вірш Володимира Сосюри. Васильки у полі, васильки у полі, і у тебе, мила, васильки з-під вій, і гаї синіють ген на видноколі, і синіє щастя у душі моїй. От сіяють роки, мов хмарки над нами, і ось так же в полі будуть двоє йти, але нас не буде, може ми з квітками, може васильками станем я і ти. Так же буде поле, як тепер синіти, і хмарки летіти в невідомий час, і другий далекий, сповнений привіту, з рідними очима порівняє нас. Друзі, як вже зазначив, зображення васильки мають ручний розпис, будь ласка. Чашки з двох сторін зображення. Клеймо Баранівка, другий сорт. Також блюдця розмальовані. Цукорниця. Дуже гарно на кришечці є малюнок. Будь ласка, молочник, чайник. Даний чайний сервіс в новому стані. Має гарне зображення. Комплектний. Хто буде цікавитися, його ціна 1500 гривень. Друзі, вашій увазі надається дульовська красуня. Чайний сервіс в повній комплектації. Називається «Червоний тюльпан». Дуже цікаво, що сам малюнок по кругу. Мається на увазі, що з однієї і з іншої сторони є зображення. Будь ласочка, чашка. Значить, в комплектацію входить чайник, молочник, цукорниця, 6 вишуканих чайних пар. Клеймо Дульово, перший сорт.
Хто буде цікавитися, ціна чайного сервізу 3800 гривень. Він в дуже гарному стані, вся позолота на місці. За виключенням на чайнику рідна кришечка, на цукорниці ні, не рідна. Чайний сервіз в новому стані, ручний розпис, форми 50-х років минулого століття, клеймо Довбиш, має перший сорт, в комплект входить чайник, маслянка, цукорниця, 6 чайних пар. Ціна такого красунчика 2500 гривень. Будь ласка, під відео залишаю посилання на телеграм-канал в першому коментарі закріплений. Переходьте на телеграм, замовляйте. Вишуканий чайний сервіз. Один із сервізів, яким я особисто захоплююся. Він мені дуже подобається. Дана пропозиція повністю в новому стані. Зверніть увагу, присутні елементи позолоти всередині чашки. Дуже гарний малюнок. Чайний сервіз називається «Вікторія», тобто перемога. Я впевнений, що з такої чайної пари дуже смачно пити чай. Я особисто навіть кави попив би. Будь ласка, клеймо Баранівка відповідає періоду 1970 рокам. Прошу, на чайнику навіть назва сервізу «Вікторія». Ціна. Значить, він складається з чайника, цукорниці, молочника та 6 чайних пар. Не продається, вже проданий. Перед відео виставив лот в телеграм-каналі, людина замовила.
Чайний сервіз. Називається «Золота хризантема». До речі, він визнаний в Радянському Союзі один з найкращих чайних сервізів, входив в 100 найкращих сервізів Союзу. Має ручний розпис, розпис позолоти, дуже гарні хризантеми, клеймо Баранівка, перший сорт. Зверніть увагу на блюдце. Також ручна робота. Він складається з чайнику короля столу, цукорниці, джемниці або маслянки. Кришечка також вручну розмальована. 6 чудових чайних пар. Він в новому стані, ціна його 2300 гривень. Баранівка вміла здивувати своїми виробами. Українські виробники порцеляни робили вишукані речі. Друзі, зверніть увагу, яка ніжність, які кольори. До речі, ручний розпис. Художник працював над кожним предметом. Він складається з чайника, маслянки, цукорниці та 5 чайних пар. Клеймо Довбиш. Ціна такого сервізу 2300 гривень.
Сервіз чайний. Дуже гарні кольори, зелений, поєднаний з позолотою. Він в новому стані. Складається з чайника, цукорниці, 6 чайних пар та джемниці. Завод-виробник, будь ласка, Баранівка. Клеймо відповідає періоду початок 1970-ті роки минулого століття. Ціна чайного сервізу 1600 гривень. Чайний сервіз. Зображення квіточка, деколь. Він в новому стані. Зверніть увагу на елементи позолоти, багатий на позолоти. Кришечки всі рідні. Дуже гарна чайна пара. Зараз покажу блюдце. Прошу, будь ласка. Клеймо Городниця. В його комплект входить чайник, цукорниця та 6 чайних пар. Ціна за сервіз 900 гривень. На цьому буду закінчувати наш відеоогляд. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною.